Якщо це на якійсь футболці, на кофті, ось ці написи З С У, Україна і таке інше, воно більш актуально, ніж на нижній білизні. Ну, тобто, мені здається, нижня білизна — це не актуально зараз. Це, мені здається, більш таке інтимне і нижче цього всього.
Це в першу чергу підтримує наше військо. Ну, мені здається, що воно зараз актуально. В такий спосіб підтримати їх, і що ми за них переживаємо і бажаємо їм швидкого повернення і нам миру. Це важливо.
Я, наприклад, ставлюсь до цього, наприклад, дуже гарно, тому що це все одно є популяризація української культури, спадщини у тому рахунку, то для мене це окей. Якщо ти виходиш на вулицю, ти гарно одягнутий і ти несеш на собі це гордо, це окей.
п'ятдесят на п'ятдесят. Не зловживати тим вишивками і нашими такими, але щоб воно все було національно, гарно і в душі, щоб все було. Все має бути в міру, і кожен по своїй можливості нехай допомагає армії. Хто не може воювати, нехай допомагає.
Я вважаю, що це допомагає як морально хоча б підтримати. Більшість людей вони не можуть піти воювати, як я, наприклад. Але добре, що люди якось підтримують, як вірять в наших хлопців.